Такі зустрічі відбуваються регулярно і охоплюють низку проблемних питань, які турбують воїнів АТО.
Різні питання роду характеру щодо забезпечення належного медичного обслуговування учасників АТО і їхніх сімей, щодо соціальних гарантій захисту учасника АТО, щодо виділення земельних питань.
Саме земельні питання цього разу і стали предметом обговорення. І хоч право учасників АТО на отримання земельних ділянок ніхто не піддає сумніву, і місто має змогу поступово задовольнити наявні на даний час п'ятдесят дві заяви, закон ставить у рівне положення усі пільгові категорії населення.
Законодавство сьогодні передбачає в першочергові пільгові категорії не лише учасників АТО, але і воїнів-афганців, і ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, і, безумовно, воїнів, які ще залишилися і були учасниками боїв в Чехословаччині.
Оскільки на найближчій сесії розглядатиметься питання про розробку положення про виділення земельних ділянок пільговим категоріям населення, то на погоджувальній раді було вирішено визначитися, чи вдаватися при розподілі ділянок до квот між різними пільговими категоріями, чи взяти до уваги усі заяви атовців. Присутні на нараді депутати на квотному принципі не наполягали, тож після обговорення окремих технічних і юридичних аспектів цієї проблеми усі штучні перепони було знято.
Всі питання, всі проблеми були вирішені на даній погоджувальній раді.
Тому ми вирішили сьогодні всі одноголосно, що тих п'ятнадцять гектарів, про які ми говорили ще два місяці тому на сесії, ми розробляємо плани. Ми на цій сесії знімемо квотний розподіл, скільки кому, але ми хочемо, щоб повністю тих п'ятнадцять гектарів, там вийде, вийде, напевно, по вісім чи по дев'ять соток, це вже буде питання не наше, це буде питання генерального плану, архітектури, забудовників, людей, які фахові в цьому питанні. І наше основне питання сьогодні, наша позиція – задовольнити першочергово всі заяви учасників антитерористичної операції міста Бурштина.